Друзі, доброго ранку, двадцять сьоме липня. Хочу показати вам селекцію. Дуже надзвичайно. А ви пишіть в коментарях, чи бачили ви таке, чи ні. Так, спочатку покажу вам перець Геркулес. От дивіться. Оце перець Геркулес і Авангард. Ось такі. Так виглядають вони. Так, но мова не про те. А от тепер дивіться. Чи бачили ви такий перець? Ось такий перець ви бачили? Пишіть в коментарях, як вам така селекція.